Настю, чуєш мене?
Чую.
А, розповідай, що там відбулося в парламенті за цей час.
Ну, насправді, <laughs> з журналістами в парламенті відбувається те, що й було раніше. Ми сидимо на третьому поверсі, чекаємо, чи нас пустять на засідання. Я так розумію, що пустять нас тоді, коли будуть голосувати за закони про ратифікацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Сказали, що встигнуть разом з європарламентарями в тринадцять нуль п'ять чи в тринадцять нуль проголосувати ці закони. Все ж таки, зараз відбувається закрите засідання. За нього проголосували, як нам сказали депутати, які всередині знаходяться, двісті шістдесят п'ять депутатів. І зараз засідання триває, тобто зараз будуть ставити, власне, на голосування оцих два закони президент, президентські про особливий статус Донбасу та про амністію терористів, які є на Донбасі. І е, я так розумію, що голосів на це також має вистачити, тому що, як нам пояснили, в принципі, більшість є. Зранку, як говорили джерела, було приблизно двісті п'ятдесят чотири, а може і більше двісті шістдесят депутатів, які готові були за це голосувати, але тільки в закритому режимі. Бо особливо, наприклад, депутатам, які йдуть знову в парламент, наприклад, по мажоритарці, не дуже вигідно не бути засвідченим, бути людиною, яка голосувала, власне, за ці закони, а в закритому режимі, будь ласка. Тобто, і це, власне, вдалося. Вдалося зробити це закрите засідання. Я так розумію, що ці закони також будуть проголосовані. І вже коли ми попадемо, потрапимо в парламент, будемо питати депутатів, хто голосував з них, чому, як це все відбувалося, як відбувалися консультації. Наразі маємо таку інформацію і досі очікуємо на те, щоб попасти, потрапити в парламент.
Скажи, будь ласка, а чи є інформація, чи буде лише обговорення в закритому режимі, чи так само це буде таємне голосування?
Антон. Щодо цього інформації поки що не маємо, тому що мені здається, що депутати самі не до кінця розуміють, як це все буде відбуватися. Тобто, дивись, були засідання фракцій, голів фракцій з Турчиновим, після цього вони повернулися в зал, і після цього от щойно проголосували за це закрите засідання. І після цього закритого засідання мають поставити на голосування ці закони. Я думаю, що обговорюватися вони не будуть. Але це, це, це тільки от наша думка. Зараз будемо також з'ясовувати, як там відбувається це голосування всередині в Раді.
Дякую, Настя.